Вітаю вас, мої красуні! Сьогодні у нас відеоогляд новинок. І, як завжди, ми розпочнемо з нашого нестандартного початку. Ось таку позитивну картинку ви зараз бачите. Так, це реклама не в нашій країні, це коли я була за кордоном, щоб користувалися ось такими поштовими скриньками для зручності. Також, перевіривши поштову скриньку, мені там понаходили листи і пошта тієї країни, ось погляньте, вітає мене з пасхальними святами. Ось таку, бачите, Олена листівку прислала з таким кроликом позитивним. Я її, до речі, ще не розпакувала. Давайте глянемо, що там вони нам пропонують. Якісь привітання. О, <laughs> дівчатка, ви бачите, тут різні пропозиції. Ось така позитивна картинка до того свята. Тобто заохочують людей користуватися саме їхньою поштою і щоб люди сміливо довіряли цій компанії. Ось іще це з Новим роком привітання. Також на мене були такі листівки з різними пропозиціями, акціями. Це пошта, яку якби не забиралася, ця пошта з Нового року. Ось таку ще прислали листівку з якоюсь карткою. Все це буду я потім, знаєте, передивлятися і перечитувати. Ось такий у нас сьогодні початок. І розпочнемо, розпочнемо, звісно, з наших новинок. Беру листи, листів багато. І розпочнемо. Хочу розпочати, мої красуні, з отакої неперевершеної краси. Давайте наближимо камеру. Це шикарна і неповторна чарівна брошка камия. Ви знаєте, оця центральна частина дуже схожа, ну давайте Як на раковину, ну точно не скажу. Така як камінь, але не пластик, з перлинами в такій позолоті матовій, матова позолота. І мої красунечки, це у нас не просто брошка, а брошка кулон. І це у нас неперевершена Флоренза. Кулон, брошка маркована, має ось такий гачочок, застібку. І ось така красуня чарівна нарешті доїхала. Дуже довго чекали ми на цю красу. Так, покладемо її по центру. Слідуюче. Цікавинки. Сьогодні тільки цікавинки. Ось така краса до нас завітала. Чарівний причарівний кулон, емаль, молочна емаль і чорна. Ось так виглядає зворотня сторона. І це у нас, мої красуні, Джоан Ріверс. Цей кулон на ювелірному шнурочку, шкіряний, шкіряний цей шнурочок. Ось так виглядає застібка, є маркування тег. І цей кулон, підвіска чокер, дуже оригінально буде виглядати. Ну, прям як весняний такий, знаєте, принт. Ще мені нагадує хризантему. Шикарна річ. Реклама не потребує, стан ідеальний практично. Ось. З таких красот ми почали. Таке у нас відео. Так, мої красунечки, ось зробимо камеру, щоб вам зручніше було роздивлятися. Слідуюче. Почали ми із кольє і продовжимо. Ось така краса до нас завітала, мої красуні. Давайте ще раз таки наблизимо камеру. Ви бачите такий дрібненький-дрібненький, як бісер, наче бісер дрібненький. Ось так виглядає застібка. Ви погляньте, яка робота. Матова антична позолота. І це у нас, ну, хто здогадається, що це за краса, що це за чарівний кольє-чокер. Це у нас, мої красуні, Енн Кляйн. Ось така неперевершена краса.
Просто неперевершена краса. Погляньте, яка робота, красуні, погляньте. Ну, насправді, трендова річ ніколи не вийде ані з моди, і якраз в цьому році коричневий колір є саме трендовим кольором. Далі, мої красунечки, слідуюче. Повернулась, мої красуні, вибачте за таку невеличку рекламну паузу. Слідуюче, погляньте, ще у нас в наявності неперевершений перстень, перстень з раухтопазом. Подивіться, яка краса. І це не просто перстень, а це срібний перстень. Він маркований, звісно, приїхав з-за кордону. Не знаю, чи є у нас на Україні такі речі подібні. Можливо, десь і є, а не, не розглядала ще сайти. Ось така краса. І е, цей перстень у нас в наявності, зараз я вам скажу, сімнадцятий розмір. сімнадцятий. Ну, шикарна річ насправді. І, до речі, можна його поєднати з оцим коричневим кольє Anne Klein. Ви знаєте, дуже гарно буде виглядати. Насправді. Робіть скріни. Слідуюче. І ще у нас в наявності, трошки відійшли від теми по новинках, але е, хочу показати ще одну красу в наявності, також з такими чарівними кристалами, кольє, ланцюжок, і це у нас також Anne Klein, така, знаєте, антична позолота, довгий кольє безель з кристалами в оправі безель. Стан практично ідеальний і е, можна носити в різних варіантах. Є застібка та маркування, можна обгортати навколо шийки як в два рази, а так і е, в три рази, дівчатка. Насправді дуже достойна річ, і зверніть увагу, одна в наявності, і, до речі, мені вже не попадались такі речі. Ось така краса, кладу поруч, слідуюче.
Підемо все-таки по нашим шикарним, шикарним новинкам. Дівчата мої, погляньте, яка краса. Це неперевершені сережки банти, дуже такі яскраві позолоті, пусети. І дуже здивована, що вони не марковані, вони мають ідеальний стан, і коли я їх тримаю в руках, відчувається річ. Насправді це або із сету, можливо, брошка, сережки, що маркувалась, наприклад, брошка. Погляньте, яка робота. Вони не маленькі і вони шикардосні, мої красуні. До речі, по замірам та цінам, будь ласка, пишіть в Дірект в Instagram або пишіть коментарі під відео. Буду вам відповідати. Слідуюче. Ось така краса. Ну, що це зачепилося у мене? Неперевершена. Погляньте, яка, знаєте, вишуканість. Такі кліпси чарівні до нас завітали. Кліпси з підвісками в яскравій позолоті, і вони мають маркування, маркування Avon. Стан у них ідеальний. Вони насправді дуже вишукано будуть виглядати на вушках, дівчата. Ось така краса красот. Так, слідуюче. Покладемо до наших красот. Неможливо не показати вам красуні. Ось оцю красу просто. Погляньте, що до нас надійшло. Це кольє безель. Він дуже великий. У мене, дівчата, колись був безель великий, кристали я маю на увазі, але не такі великі, величезні, можна так сказати. Погляньте, як грають ці кристали. Це австрійські кристали, звісно, це кольє безель в позолоті. Погляньте, які кольори. І є кольори бускові, і рожеві, і зелені, і ось сині, і білі, тобто кольори весни. Цей кольє безель, він довгий, заміри також такі не до діректу, можна носити навколо шийки в два рази, є застібка ось така, але немає маркування.
Шикарна річ, дівчата. Він насправді дуже такий, знаєте, в яскравій, в яскравій позолоті, він дуже якісний. Нема ні потертя, ні сколів, нічого. І він просто неперевершений. Дівчатка мої, ну, така краса. Кристали Сваровські, це, це я вважаю взагалі просто шик, просто шик. Так, покладемо з цієї сторони. Слідуюче, у нас, до речі, іще з кристалами в наявності є неперевершене кольє ланцюжок з такими ювелірними смолами. І це у нас Park Lane. Шикарні ланки такі, знаєте, позолочені. Відчувається також річ в руках, шикарне кольє. І має маркування кольє. Хвилиночку. Ось так виглядають ланки. Просто шикарна річ. Рекомендую. Ось так виглядають кристали. До речі, це зелений кристал. Бачите, він як смарагдовий такий. Шикарний ланцюжок, зверніть увагу, і він може бути як базовим, так і на свято підійти. Ну, шикарний. Це все красуні наш чарівний вінтаж, тому ем, прикраси не нові, але в дуже гарному стані. Слідуюче, ще покажу вам оцю красу. У нас в наявності. У нас сьогодні е, переважають прикраси Anne Klein, шикарний, неперевершений, важкий, е, фантастичний браслет Anne Klein. Ось така в нього, бачите, якісна дуже застібка. Подивіться на ці кристали, на цю неперевершену красу. І е, також заміри та ціни, будь ласка, питайте до Діректу. Ну, ось він на мене, бачите, ось так великуватий трошки, але він не буде великим. У мене п'ятнадцять і п'ять зап'ястя, тобто на більшу ручку буде більш комфортним. Красуню, ось таке маркування в нього.
Шикарна річ. Рекомендую і, е, ну, я думаю, це вже без повтору. Такі, такі речі, думаю, без повтору. Дівчатка у мене питали за довге, придовге перлинове кольє. У нас в наявності кольє перлинове, і це у нас Сара Кавентрі. Завдяки застібці можна обгортати навколо шийки навіть і в, ну, в чотири рази, в кого дозволяє розмір шийки, ну, стандартний. Ось так, дивіться, яка краса, воно буде переплетено так виглядати. Шикардосна річ і е, стан дуже-дуже гарний. Практично без із'янів. Я не бачу із'янів, дівчатка. Ідеальний стан. Ось така краса. В наявності довге кольє Сара Кавентрі. Слідуючі мої красунечки по кольє. Не можу ж не згадати іще одну красу, яка до нас завітала. Дівчата, ось таке кольє, комір, шикарне кольє з кристалами А Б. І це просто фантастичне кольє. А на шийці буде, ну, як наче королівська така прикраса. Ось так виглядає воно. Ось так виглядають кристали. Це дуже достойна річ, достойна уваги. Може стати просто дуже гарним подарунком. Ось так виглядає застібка, до речі. Зараз, ви бачите, яка застібка? Дуже е, міцна і ось так виглядає спинка. Ось така краса. Це дивовижне якесь кольє. Я думаю, воно, знаєте, можливо, п'ятдесяті, шістдесяті, ну, шикарне. Ось така краса, дівчата. До речі, і на літо, і на фотосесію можна, і на свято, до любого наряду воно підійде. Бо ці кристали підходять просто під любий колір одежі. Мої красуні, шикарна, шикарна річ. Слідуючи, мої красуні, наступила весна, і хочеться щось такого, знаєте, Біленького у нас в наявності ще браслет, біла емаль, ажурний такий, знаєте, мережевний, як мереживо, біла емаль, браслет. І це у нас, мої красуночки, мане. Цей браслетик ось так виглядає. Він дуже в доброму стані. Ну, є ось незначний слід часу, а так він весь дуже добре виглядає. І він не один, є брошка в наявності мереживна. Також мане, ідеальний стан і маркування. Погляньте, яка краса. І ще в комплекті до цієї брошки, до браслета у нас ось такі кліпси. Кліпси, також біла емаль, яскрава позолота, марковані, ліцензійна застібка. Звісно, є сліди часу, але вони не портять ніяк річ, бо тут виступає позолота, а не щось інше, не якийсь звичайний метал. Тобто сет насправді просто заслуговує на увагу, і він підійде вам також під будь-який колір одежі. І саме біленькі прикраси, вони є дуже такими жіночними і вишуканими. Погляньте, яка краса. До речі, можна придбати окремо, бо сет дорогий, мої красунечки. Нічого не зробиш. Ціни, будь ласка, питайте до Діректу в Instagram або пишіть в коментарі під відео. А слідуюче іще у нас в наявності ось така краса, кліпси, матова позолота, чарівні, білосніжні молочні кульки і позолочені кульки. Ось так виглядає застібка. І ось такі вони гарні, об'ємні, дуже гарно виглядають на вушках. Мої красуні дуже-дуже гарно виглядають. Покладу біля оцього кулончика. Все-таки, можливо, з кулончиком будуть вони виглядати ось так більш, ось так вони можуть виглядати гармонійно, скажімо так. Слідуючи, мої красуні, по новиночкам. Ось така у нас краса завітала до нас. Неперевершене кольє з такими позолоченими китицями. <clears throat> Ось так виглядає воно під шийку.
Антикварне кольє, антикварна застібка і е, дуже якісне воно. Ось так виглядає спинка, воно не марковане, але воно варте уваги. Насправді, знаєте, таке шикарне кольє-чокер, можна так сказати. Ну, дуже таке стильне, стильне, дівчатка. Таких прикрас, чесно кажучи, я і не бачила більше, але думаю, що, можливо, до таких прикрас десь є, можливо, і кліпси, і браслети, не знаю, мої красунечки. Ось так виглядають. Ланцюжок подвійний. Шикарна річ. Шикардосні речі сьогодні, мої красуні. До речі, іще у нас в наявності не менш шикарне кольє. Я б його назвала кольє Клеопатра з такими фантастичними ланками в дуже яскравій позолоті. Мені нагадують вони як каву, кавові зерна, можливо, дуже яскрава позолота на снековому ланцюжку це кольє. Ось так виглядає воно марковане. Ось так виглядає застібка. І є фотографії на шийці просто. Ну, воно, знаєте, вогонь просто на шийці дуже шикарно виглядає. Ось така краса. Ще в наявності. До речі, подібного я ніде більше не бачила. От ніде не бачила. Мої красуні. Слідуюче, у нас іще в наявності ось така краса, ланцюжок, і це ланцюжок Joan Rivers. Маркований, стан ідеальний в нього, і він може бути як базовим, а також і, і на свято, або стати дуже достойним подарунком, мої красуні. Погляньте, ну шикарна річ, і цей ланцюжок, звісно, маркований. Стан ідеальний, дуже насичена позолота. Тримаєш річ, як то кажуть, тримаєш річ, мої красуні. Зараз вже почнеться літо, і саме такі ланцюжки будуть в тренді.
Та й завжди, до речі, не показала вам, зараз зніму. Одягла для відео, що у нас в наявності отака шикарна каблучка. Це каблучка, такий собі поцілуйчик з штучним нефритом від Сари Ковентрі. Стан ідеальний, каблучка має маркування. Ось така краса, зверніть увагу. Десь розмір сімнадцять, можливо сімнадцять з половиною на мене великуватий. Питайте до діректу, а також під відео пишіть коментарі. Слідуюче, і ще у нас ось така краса в наявності, мої красуні. Хто бачив, то вже це, по-моєму, це остання у нас така каблучка вже осталася з тієї партії, що приїжджали каблучки. Каблучка, яка змінює розмір. Вони недорогі, але вони, знаєте, на пальчику дуже гарно виглядають. Дуже гарно. Вона така, знаєте, як сказати, вона така, як статусна, знаєте, велика така, гарна. На літо така райдуга, ну, думаю, саме то. Слідуючи, мої красуні, що в нас ось така краса. До нас залетіла чарівний метелик. Ось так виглядає ця брошечка. Ну, просто улюблені мої кольори. Полетів метелик, полетів. Буде очікувати свою власницю. Також іще очікує у нас власницю оця краса, дівчатка. Неперевершений кулон на ланцюжку. Натуральна, ну, натуральна, дівчата, штучна бірюза. Погляньте, яка робота. Це прикраси привезені із США. На ось такому ланцюжку є застібка на ланцюжку, і він під шийку може бути, ну, дуже гарно виглядати. Мої красуні. Погляньте, бірюза і на літо, і під е, якийсь такий легкий одяг, десь біля моря можна сфотографуватись. Ну, дівчата, один кулон в наявності. Рекомендую, один в наявності. Кулони взагалі це, ну, така річ, яка ніколи не вийде з моди. Так, дівчатка, ще у нас в наявності ось такий браслетик. Браслетик в єгипетському стилі, і це у нас нап'єр. Нап'єр має маркування, е, має декілька маркувань і гарна довжина, і він такий, знаєте, дуже стильовий. Зверніть увагу, і цей браслетик, він дуже достойний уваги. Такі браслетики в єгипетському стилі ця компанія робила іще, ну, дуже давно. Це раніше, аніж п'ятдесяті. Мої красуні. Ось така краса у нас в наявності. Хочу ще показати вам ось цю красу. Ось така пані з парасолькою, емаль, кристали. Можливо, вона прогулюється десь в якомусь саду, можливо, десь біля моря. Ну, зверніть увагу, яка брошечка.